Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Нині ми будемо з вами готувати теж щось смачне і цікаве. Знаєте, колись згадую собі, е, в часи свого школярства восени були такі е, конкурси з квіт-, з квітами, і там було одне таке гасло, яке постійно використовували у квіткових букетах. Троянди і виноград – красиве і корисне. А я при-, вирішив принести то прислів'я на наше, нашу з вами програму і сказати: троянди і картофлі – красиве і смачне. Нині ми робимо з вами, е, троянди із картофель. І, очевидно, з чимось смачним. Для того нам потрібні картофлі. Попередньо їх вже помив, почистив, посу-, ну, не помив, не почистив, помив і просушив. Нам потрібний буде шпондер. Я його порізав тоненько і відбив, так як на відбивні, е, желізним клевцем. Е, фарш свиний мішаний і говяжий, е, спеції для картоплі, які кожному смакують, які можна купити готові, можна самому зробити, сіль, перець, сметана, форми для випікання і бажання з вами щось спільне, смачне зробити. Так, найперше готуємо картофлі. Беремо терку, шатківницю, е, виставляємо, якщо є така можливість, на дуже тонесенькі пляйстерки і пробуємо, як воно буде виходити. Виходить ніби добре. Так, ці окрайці, я думаю, можна буде відкинути. І далі вже, коли буде широка така площа більша, будемо насікати вже товарні. Далі ми пробуємо ті картофлі, не пробуємо, а даємо до них, до них трошки соли, так аби до смаку було. І суміш прянощів для картоплі. Я взяв заготовку, е, спеції для картоплі і додавши до них своїх улюблених страв, спецій, яких я собі мені пасують. Я люблю там сушені помідори, паприка і ще деякі, які були під рукою. І пробуємо то все так трошки перемішати, щоб воно набрало на себе тої смакоти, якої ми до них додали. Так, а зараз готуємо до, е, серцевинку до нашої троянди. Це були пелюстки, а серцевинку ми готуємо трохи м'ясну, щоб було смачніше. Е, додаємо до фаршу м'ясного перцю і шпондер відбитий також дамо до нього перцю чи будь-яких інших Так, правда, ми забули ще дати перцю і до картофель, воно не пошкодить. Зараз будемо вже у процесі їх перемішаємо. Вимішуємо ретельно, так як гончарі вимішують глину, щоб спеції були більше-менше рівномірно розподілені. І тепер формуємо самі наші троянди. Підбираємо, підбираємо більше-менше однакові плястерки і формуємо квітку. Ну і в другу нашу троянду ми поставимо отаку розбиту, розбитий шпондер, тоненько врізаний і відбитий на, на дошці. І перекладаємо його знову ж таки картофельками. І так, ми зробили майже все, лишилося ще трошечки. Тепер е, ще дві трояндочки ми залишимо і поставимо сюди тільки самий фарш, м'ясний фарш. Але попередньо ми в кожну, кожну, наголошую, окрему цей квіточку кладемо отак пів чайної ложки сметани. Можна чайну ложку, залежно, скільки там є у вас пляцу. І додаємо в ці дві, що є пісними зовсім, ставимо фарш. Ну, я особисто так роблю, щоб всередину ще поставити, дати маленьке перепелине яйце. Зробити виїмку. І для перепелиного яйця нам потрібно буде ножик. Сюди, де ми не поставили нічого, і тут є більше пляцу, ми можемо дати більше яйця, але я так бачу, що яйце надто велике, а в мене пляцу менше, то ми дамо скрізь перепелині яйця. Добре, що в холодильнику є невеличкий запас. Доречно, коли би ми ще то зверху, ну, троянда вона ж червона, і дамо трошечки солодкої мадярської паприки. Для... І, в принципі, можна було би навіть дати і до картоплі. Була би наша троянда більш червоніша.
І відправляємо до горячої шафи. Я думаю, на хвилин яких сорок. Будемо бачити, як буде червонітися наша пропікатися картопля. На градусів двісті п'ятдесят — двісті двадцять. І кожен собі той процес кулінар, кожен кулінар собі той процес буде прослідковувати індивідуально. Сьогодні хочу вам розказати про одну дуже важливу річ, яка мала би з нами траплятися чи відбуватися кожного дня. То не кава, то не ранковий туалет, то є молитва, ранкова молитва. Як ми молимося? Хтось молиться по дорозі на роботу, в машині, пішки чи будь-який інший спосіб. Хтось знаходить час, клякає, промовляє «Отче наш, Богородице Діво» чи якісь ранкові молитви. Але чи задумалися ми, для чого ми зранку молимося? Думали? Молимося не для того, щоб відмолити молитви чи начитати молитви. Молимося не для того, щоб просто показати свою релігійність. Суть молитви, а передусім ранкової, це зустрітися з Господом Богом. Запросити Бога у своє життя, запросити Бога у цей конкретний календарний день, який розпочинається. Зустрітися з Богом і дозволити, щоб Він через мене був присутній на протязі дня у кожному моєму кроці, у всіх моїх справах, у всіх моїх планах, щоб Його благословення було в мені і через мене діяло на світ. Тому ранкова молитва є для того, щоб ми зустрілися з Богом і дозволили Богові стати частинкою нашого життя. Ранкова молитва є для того, щоб ми задекларували перед видимим і невидимим світом, що ми є частинка світу небесного, що ми є духовні особи, Божі діти, спасенні, які хочемо це спасіння нести у цей світ часом прикрий і жорстокий. Тому старайтеся у кожній молитві ранковій знайти можливість побачитися з Богом, зустрітися і запросити Його на свій день. І тоді ваш день буде добрим, щасливим, радісним і легким. І навіть як будуть які перешкоди чи перепони, Бог, який присутній у вас, якого ви запросили зранку у цей день, буде вашою поміччю і кріпостю. Нехай Господь благословить вас завжди, кожного ранку з ним зустрічатися. Хто слідкує за рецептами у світовій павутині, міг би знайти цей рецепт, але він був там значно скромніший. Тому не бійтеся експериментувати. Готуйте, частуйте своїх рідних і близьких добрими смачними речами, приправлених вашою увагою і любов'ю. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, всі ваші страви і весь ваш час, і перебуде з вами своєю ласкою Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте здорові!